І третє, вагоме. Продовжуємо працювати з партнерами щодо постачання зброї. Міністр доповів про комунікацію у форматі «Рамштайн». Ми зберегли цей формат. Я, я дуже вдячний всім нашим партнерам за його дієвість. Погодив також сьогодні основні принципи угод наших з Америкою. Україна, Сполучені Штати по зброї. Масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом, і я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже наших союзників, наших партнерів. Дуже цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію заради миру. Саме зараз треба діяти, щоб примушувати Росію до миру. Так, Москва хоче воювати і далі, але все питання у потенціалі, все питання в ресурсах на війну, в грошах. Саме тому санкції корисні, саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна – посилити позицію України та всіх, хто прагне миру.